Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати стадіон у Minecraft. Ну а перед початком даного відеороку хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на 2000 підписників я придумаю вам щось прикольне. І також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, у якому вся інформація про моє життя. Ну а я починаю цей відеоролик. І як ви бачите, ось я вже на місці стадіону. І так, давайте зараз зроблю поле я. Так, мені треба відрахувати. Раз, два. І тепер я можу робити вже безпосередньо саму зелень. Так, раз, два, да, це два. Так, готово. Ну, це я, в принципі, можу вже прибирати, воно мені не потрібно. Тепер давайте зроблю стінки основні стадіону. І так, друзі, як бачите, я вже побудував стінки і почав будувати саме місце, де будуть сидіти люди. Коли я, схоже, щось не продумав. Хоча хай так і буде. Так, хай так і залишається, напевно. Так, ось я вже почав будувати входи та виходи. Ось головний вхід на стадіон сам. Так от ми заходимо. Сюди ми виходимо, щоб вийти на, ну, вийти там, де ми будемо сидіти. А ось тут от у нас вихід безпосередньо на саме поле. І давайте зараз я добудую всі от місця, де будуть сидіти люди.
A few moments later.
І так, друзі, я вже побудував там, де будуть сидіти оператори, і ще інші, та це от журі, ну, я би зрозумів. <clears throat> Так, ось тут треба зробити ось так от. І так, друзі, це в нас VIP-зона буде. Я згадав, це у нас, здається, трибуна називається. Пішли звідси, це приватна територія. І давайте зараз я ось це тут усе приберу і буду вже розставляти стільці. Коротше, вже буду починати потроху облаштовувати цю зону. Поле. І так. Ну, тут у нас теж. Давайте ось тут у нас. Де? Ось тут десь. Коротше, давайте спочатку ось тут розставлю VIP місця. Так, от це в нас перші VIP місця. А другі VIP місця в нас вже будуть. Так, житель, іди звідси. Буде у нас в самому внизу. Так, давайте буду розставляти. І так, друзі, давайте вийдемо як нормальні всі люди. Так, у мене вийшло побудувати трибуну. Зараз я буду робити тут ворота, коротше, малювати, все от усе робити. Ось тут у нас буде сидіти, ну, журі, ось ці от усі люди. Ось у нас трибуна. І зараз. Оп, ось у нас VIP-зона. Ось це от.
Це вже ж в нас віп-зона. А, ось це от у нас і ось це от віп-зона, все, я згадав. І тепер давайте зараз буду розставляти ось тут от забор якось. Так, давайте спробуємо спочатку. В мене є ідея з модом Framed Panel. Так, ось сюди от. А я ось тут тоді не зможу стати. Ну добре, тоді ось тут будемо без панелей, тут, а ось сюди от йдемо і беремо біле панельне скло. Так от розставляємо. І стільці можна трішки навіть далі поставити. І тепер ось тут розставляємо. Таке от тут від балкону. Так, де ще? А, і все, здається. Так, тепер давайте малювати. Для цього ми беремо білий бетон, давайте. І так, ось звідси відійду. А, тут треба ще буде поставити забор, ну то вже пізніше відійду, давайте. Це в нас 17. Давайте тоді відрахуємо 17 блоків. Раз. Ось 17 блок. Так, звідси давайте відрахую 17 раз. Два. Ага. Коротше. Ось в нас центр поля. Так, у нас тут будуть звичайні блоки. Тоді я зараз беру залізні блоки.
2,000 years later.
І так, друзі, ось так у мене вийшло побудувати стадіон у Minecraft. Ну, якщо вам сподобалося, як я будував цей стадіон, то став лайк і підписуйся на мій канал, бо на 2000 підписників я придумаю щось прикольне. З вами був я, Рулгеймс, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругами свого і смівого. Ругами свого і смівого.